Вітаю! Розбираємо восьму сесію, першу зміну. Перше завдання. два помножити на мінус одну третю. Якщо ми уявимо, що два – це дві перших, множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник, буде знак мінус, тому що плюс на мінус, це мінус дві третіх. І це у нас варіант Д. Друге, розв'язати рівняння. Найпростіше, лінійне. Перше, що ми маємо зробити, розкрити дужки. Розкрити дужки означає перемножити цей множник, який попереду, на кожен доданок в дужках. Множимо три на чотири – дванадцять іксів, відняти три на два – шість, дорівнює нуль. Переносимо далі невідомі в одну сторону, відомі в іншу. дванадцять ікс дорівнює, переносимо, змінюємо знак на протилежний. Тоді, щоб знайти х, ми маємо поділити добуток на відомий множник. Скорочуємо, х дорівнює одна друга. одна друга – це нуль цілих п'ять десятих, це варіант Д. Наступне завдання. Визначте координати вектора, який дорівнює різниці векторів. Щоб знайти різницю векторів, ми маємо відняти відповідні координати. Тобто вектор С буде мати координати три відняти два, це іксова координата, п'ять відняти мінус чотири – це ігрекова, і сім відняти вісім – це координата z. Тобто один мінус мінус плюс, там буде дев'ять, сім відняти вісім мінус один. Такі в нас будуть координати один, дев'ять, мінус один. Варіант Д. Наступне завдання. Які з стверджень є правильними? Давайте ми посунемо. Отже, діагоналі паралелограма ділить його на два рівні трикутника. Так, це правильно, оскільки в нас протилежні сторони паралелограма рівні між собою. Не можу побачити. Протилежні сторони паралелограма рівні між собою, то якщо ми проведемо діагональ, у нас ця сторона дорівнює цій, ця сторона дорівнює цій, ця сторона спільна за третьою ознакою трикутники рівні. Тому так, діагоналі паралелограмі є бісектрисами кутів. Тільки у ромба і у, прямо, у квадрата. Прямокутник і звичайний паралелограм діагональ не, не є бісектрисами, тому що, дивіться, при паралельних прямих і січній цей кут дорівнює цьому. І якщо це буде бісектриса, цей кут буде дорівнювати цьому, то виходить, що у нас там будуть, ось таким чином, то у нас виходить, тут будуть рівнобедрені трикутники, тому що трикутники, у яких при основі кути рівні. І тому, виходить, у нас мають бути сторони паралелограма всі рівні. А це ми знаємо, що не обов'язково. Вони мають бути протилежні попарно рівні у паралелограма, тому там не виконується, що у всіх а, паралелограмах діагоналі є бісектрисами.
Третє. Менша діагональ паралелограма ділить його на два гострокутні трикутники. Так, це правильно, тому що менша діагональ паралелограма – це та діагональ, яка виходить з тупого кута, ну, яка проведена з тупих кутів. І оскільки у нас гострі залишаються кути, тому справді нас ділить на гострокутні трикутники. Тому третє правильно. Лише третє. А, і перше. Я не побачила, що перше я теж відмітила галочкою. Наступне завдання. Так, є у нас графік функції. Укажіть значення ікс нуль, за якого функція більша нуля. Функція більша нуля ось у мене ось тут, при таких іксах. І тому я маю вибрати серед цих, що у мене є значень. Дивіться, при одиничці функція дорівнює нулю, більша за одиничку функція від'ємна. Тому ці значення у нас відпадають, і це в нас теж відпадає, тому лише х мінус один. Ось мінус один, ось значення функції, воно додатнє. Завдання наступне. Два журналісти заповнюють рядок новин на інтернет-порталі. Перший журналіст заповнює К новин за день, другий Н новин за день. Скільки новин наповнить, заповнить обидва їх разом, якщо перший два дні, а другий три дні? Це задача на роботу, <clears throat> але проста. Якщо за день перший журналіст К новин, і він працював два дні, то він два К заповнить новин. два К новин заповнить, так. Другий N за день заповняє і працював три дні, тому три ен. І разом два ка плюс три ен, це ось так і буде, тому що це неподібні доданки, ми не можемо їх не додати, ні спільний множник винести за дужки, ні перемножити їх, тому це у нас варіант А. <clears throat> Наступне завдання. Розв'яжіть систему рівнянь. Я з першої системи зараз за допомогою властивості пропорції перетворення виконую. Мінус три – це мінус три перших, тоді х помножити на один – це х, дорівнює мінус три помножити на два ігрек, це буде мінус шість ігрек. І підставляю цей вираз у друге рівняння, буде мінус шість ігрек додати y дорівнює десять.
Розв'язую це рівняння. Мінус шість плюс один буде мінус п'ять ігрек дорівнює десять. Тоді y дорівнює десять поділити на мінус п'ять, це буде мінус два. Підставляю знайдене значення у перше рівняння. Отримаю, що х дорівнює мінус шість помножити на мінус два дорівнює дванадцять. І, власне, це у мене запитувала задача знайти ікс нуль, тому це дванадцять, варіант Г. Наступне, знайдіть периметр рівнобічної трапеції, якщо основа вісімнадцять і сім, а бічна сторона одинадцять. Периметр – це сума довжин всіх сторін, вісімнадцять додати сім, бічна сторона одинадцять, і оскільки рівнобічна, то інша сторона бічна також одинадцять. Додаємо одинадцять, одинадцять, двадцять два, тридцять два, сорок і шість, сім, сорок сім сантиметрів. Це варіант В. Наступне, укажіть число двадцять сім є членом арифметичної прогресії з різницею п'ять. Укажіть серед наведених чисел число, що може бути членом прогресії. У нас всі члени, ми бачимо, всі більші за двадцять сім, тому давайте ми будемо, ми можемо додавати d до двадцяти семи, поки не попадемо в одне із цих завдань, в одне із цих ем, чисел. Але якщо ми будемо додавати, двадцять сім додати п'ять – це тридцять два, плюс п'ять – тридцять сім, плюс п'ять – сорок два, плюс п'ять – сорок сім. Ми бачимо, що наші члени закінчуються двійкою або сіміркою. Серед тих, які є у варіантах відповіді, тільки одне таке, яке закінчується на дане з чисел. Тому це п'ятдесят два. Але тут небагато, ми наступне ще плюс п'ять, ми б уже в нього потрапили. Тому можна було цю закономірність не прослідковувати, а все одно знайти швидко це значення. <clears throat> Далі. Доберіть закінчення та конус, утворений обертанням рівнобедреного трикутника навколо основи ні. Давайте я вам зараз покажу. Ось дивіться, якщо у мене буде рівнобедрений трикутник, обертатись навколо основи, то він при обертанні утворить отаку, ось таку фігуру. Ось це буде таких два конуси, які приліплені основами. <clears throat> Рівносторонній трикутник навколо сторони, це те ж саме буде. Рівносторонній трикутник навколо висоти, оце підходить. Ем, ой. Рівносторонній трикутник навколо висоти. Навіть рівнобедрений навколо висоти, теж, але тоді навколо висоти, яка проведена до основи. Ось у мене висота, вона буде в мене висотою мого конуса. І якщо я буду обертати, Ось таке в мене утвориться при обертанні, тому що ця точка, вона буде переходити сама в себе, ця точка сама в себе, а ось ці точки, вони будуть, із цією вони будуть описувати коло при обертанні. Так як і при рівнобедреному, якщо відносно основи, ця точка, ця точка зберігається, а ця точка описує коло, тому, виходить, у нас получився тут ось така фігура. <clears throat> Далі, прямокутний трикутник навколо гіпотенузи. Це б отрималося б щось схоже на ось перший малюнок. Дивіться, якщо навколо гіпотенузи, ця точка не рухається, ця точка не рухається, ця пряма не рухається, а ось ця точка описує коло. Тоді в нас би вийшло такий прямокутний трикут, прямокутник навколо діагоналі. Теж би нічого не вийшло з цього. Ну, ця точка описувала б, вона б сюди йшла, ця точка пішла б сюди. Це б у мене було б ось тако. Це було б циліндр і два конуси, які приліплені <clears throat> до основ циліндра. Тому нам підходить варіант В і рухаємось далі. Спростіть вираз. Якщо А більше рівне нуля, корінь квадратний, це якщо тут немає нічого, це другого степеня, ми можемо спростити, ну, скоротити, можна так сказати. У нас отримається А в шостому на А в другому, це буде А в восьмому, це варіант Г. Наступна задача. Нерівність показникова, ми маємо привести все до одної основи. Праву частину ми залишаємо, одна двадцять п'ята – це одна п'ята в квадраті. Тепер ми можемо опустити основи, оскільки вони рівні, але в логарифмічній нерівності і в показниковій нерівності є такий нюанс, що якщо основа менша одиниці, то коли ми опускаємо основи, то нерівності знак змінюється на протилежний. Тому ікси менші за два, і тому це варіант Д, менші, ніж два. Переходимо далі. Так, на стороні квадрата вибрано точку К, так, що Б К до К С, Б К до К С як три до одного. Я тут підпишу собі три ікс і х. Якщо є відношення, то з іксами іноді зручно працювати. Знайдіть довжину А К. Ось це нам потрібно знайти, якщо сторона квадрата дванадцять. Ось у мене перше рівняння, дивіться, три ікс і х, якщо додати, буде дванадцять. Тоді в нас чотири ікси – це дванадцять, тоді х дорівнює три. Тоді в мене Б К три на три – це дев'ять, і К Ц три. А Б, так як це квадрат, також дванадцять. І тоді А К я можу знайти з трикутника Б К А з теореми Піфагори. Піфагора. АК квадрат, це у нас дванадцять квадрат, додати дев'ять квадрат. сто сорок чотири додати вісімдесят один, це дорівнює двісті двадцять п'ять, і це п'ятнадцять буде АК. Можна було також за трикутником, подібним до єгипетського, тому що тут втричі більші сторони, три, чотири, п'ять сторони, і <clears throat> з коефіцієнтом подібності три. Завдання наступне – спростіть вираз. Для того, щоб спростити вираз, ми маємо розкрити дужки, звести подібні доданки. Ми бачимо тут формулу, в довідкових матеріалах формула є, можете нею скористатися і уважно розкр-, піднести до квадрату. Там має бути подвоєний добуток. два ікс до квадрату – це буде чотири ікси в квадраті. Відняти подвоєний добуток два на три – шість, і ще подвоєний – це буде дванадцять іксів. Додати три в квадраті – це дев'ять, і відняти дев'ять. Ділимо на х. Дев'ятки у нас знищуються. Залишається чотири ікс квадрат мінус дванадцять іксів. Чекайте, бо мінус дванадцять перетворилось на плюс два. Мінус дванадцять іксів поділити на х. Можемо винести в чисельнику х за дужки. Отримаємо чотири ікс мінус дванадцять, поділити на х, скорочуємо, і буде чотири ікс мінус дванадцять, це варіант А. <clears throat> Завдання наступне. Це вже завдання на відповідність. Дивимося. Вираз і проміжок, якому належить його значення. Пі на два. Пі – це три цілих чотирнадцять сотих, ділимо навпіл, це буде е, півтора і ще нуль цілих сім, це буде два і сім. Щось не те, мабуть, я. Не два і сім, а два і два. <clears throat> Так, давайте ще раз перевірю. Так, три поділити навпіл – це один кома п'ять. І ще нуль, нуль сім. Це буде один п'ятдесят сім. Ось так. То я щось поспішила. один п'ятдесят сім – це у нас варіант Г. Наступне синус пі. Е, якщо ми можемо подивитися, до речі, в таблицю в довідкових матеріалах, там, здається, є число пі, це у нас отут, синуси у нас це е, координата y цієї точки, тому у нас дорівнює нулю синус пі, це у нас варіант В. Так, перше Г, друге В і третє. <clears throat> Логарифм з основою пі від один на пі. Логарифм – це показник степеня, до якого підносимо пі, щоб отримати один на пі, це мінус одиничка. І це у нас Б, третє Б. <clears throat> Йдемо далі.
Наступне завдання – установіть відповідність між твердженнями та функцією, для якої це твердження є правильним. Давайте ми зобразимо з вами п'ять цих графіків функцій, щоб розуміти, про, про що йде мова. Зараз я заготую. Перша функція y дорівнює мінус косинус х – це косинусоїда, але якщо у нас косинус проходить через одиничку, то мінус косинус – це буде перевернута функція. Вона буде через мінус одиничку проходити. Тут у нас буде в пі на два, ми можемо по табличці побачити, що в пі на два, в мінус пі на два, це у нас буде косинус буде дорівнювати нулю. Ось таким чином ця хвилька буде тут через пі, в пі це буде, мало б бути мінус одиниця, але так як вона перевертається, буде одиниця. Ось таким приблизно чином буде цей графік проходити. Другий чотири в степені х – це експонента. Основа чотири, функція зростає, завжди проходить через точку з координатою нуль, один, і ось таким чином буде її графік виглядати. Третій y дорівнює два корінь х плюс один. Корінь з х – це у нас вітка симетрична до вітки параболи в першій чверті. Плюс один – це вона зміщена по y, ну, вздовж, вздовж осі х. Тільки якщо плюс один, то це вона в мінус один, звідси вона починається. І двійка попереду означає, що вона розтягнута вздовж осі y. Тобто, якщо у нас було, наприклад, при х дорівнює нулю, y мав би бути одиничка, то тепер y буде в нулю, буде двієчці дорівнювати. Тобто вона буде така витягнута. Ось. <clears throat> G – це у нас парабола, вітки направлені вгору, але вона починається не з нуля, а звідки. Це нам бажано дізнатися можна двома способами. Один із способів – це знайти координати вершини. Х вершина – це мінус b поділити на два а, тобто це чотири поділити на два, це буде два, і y вершина. Підставляємо, навіть, в принципі, нам не важливо, де у нас y вершина, мабуть, але ну, давайте все-таки знайдемо, бо можливо і важливо буде. Підставляємо y вершина, це буде два в квадраті, це буде чотири, відняти два на чотири мінус вісім і плюс три. сім мінус вісім це буде мінус один. <clears throat> Отже, два мінус один, ось ця моя вершина, і ось таким чином вона себе поводить приблизно. Поки що ці точки я шукати не буду. Інший спосіб – це був виділення квадрата двочлена, тобто виділення формули х квадрат мінус чотири х для того, щоб зробити формулу, це в мене якщо подвоєний добуток, то він множиться два на х і ще на двійку, значить плюс чотири, це буде формула. Але в мене було лише плюс три, тому одиничка зайва, я її відніму. І це буде х мінус два в квадраті мінус один.
Ось це означає, що моя парабола зсунута на дві одинички вздовж осі х, ми бачимо, і на одиничку опущена по y. Ось так само ми вже так і зробили. Тому два таких варіанти, кому який зручний, будь ласка. І варіант Д, це у нас бісектриса першої, третьої чверті. Ось вона таким чином проходить. І давайте тепер дивитися, що там у нас за твердження. Область визначення функції від мінус одиниці включно до плюс нескінченності. Область визначення – це значення х. Від мінус одинички значення х – це, очевидно, у нас для третього графіка, там, де у нас є корінь. Перше В. Друге. Графік функції проходить через точку з координатою нуль, один. нуль, один – це ось експонента, те, про що я вам розповідала. Завжди експонента, якщо вона не зсунута, не зміщена по х, то вона проходить через нуль, один. Тому друге – це у нас Б. Третя функція має точку локального екстремуму на проміжку. Екстремуми – це мінімуми і максимуми. Косинус, наприклад, має безліч екстремумів, мінімумів і максимум. Нам треба від одного до трьох. От, наприклад, ось у косинуса екстремум, але це пі. Пі – це три і чотирнадцять, тобто воно не попадає від одного до трьох, воно трошки далі за цим проміжком. А від одного до трьох це у нас якраз наша парабола, тому що це у нас число два. Ось у нас від одного до трьох у нас локальний мінімум має наша парабола, тому це Г. Таким чином наші графіки себе поводять, і йдемо далі до наступного завдання. На катеті Б С бачимо прямокутного трикутника, в якому кут С дев'яносто, кут Б тридцять два, вибрано точку К, так що А К дорівнює К Б, точка О – центр кола, описаного навколо трикутника А С Б. А С Б – прямокутний трикутник, центр описаного кола на середині гіпотенузи, тобто ось там гіпотенуза, ось таким чином, оце у мене буде точка О. До кожного кута доберіть градусну міру. Кут К А Б. К А Б, оскільки у нас трикутник А К Б рівнобедрений, тридцять два у нас кут Б, то там кут також буде тридцять два, тому перше В. Друге К А С. К А С. Ось цей ем, кут. Дивіться, якщо ми з великого прямокутного трикутника у нас кут гострий один тридцять два, то кут А повністю в трикутнику прямокутному це буде дев'яносто відняти тридцять два. Це у нас буде п'ятдесят вісім градусів, але там частина, ми вже в попередньому завданні знайшли, що вона тридцять два, тому той кут, який нас цікавить, К А С, це від п'ятдесяти восьми градусів відняти тридцять два градуса. І це буде двадцять шість градусів, це у нас варіант Б, друге Б. Третє О К Б, О К Б, ось цей кут. Оскільки ми бачимо, що О – це середина А Б, для трикутника А К Б К О – це буде медіана, але оскільки він рівнобедрений, вона була, буде і бісектрисою, тому цей кут дорівнює половині кута А К Б. Кут А К Б, А К Б давайте ми знайдемо. В рівнобедреному трикутнику це сто вісімдесят відняти два кути при основі, тобто два по тридцять два, відняти шістдесят чотири. сто вісімдесят відняти шістдесят чотири, це буде сто шістнадцять градусів. І нам потрібно поділити навпіл, тому що К О – це бісектриса, тому це буде п'ятдесят вісім градусів, це варіант Г, третє Г. На цьому наше відео з першою і другою частиною першої зміни восьмої сесії завершено. У наступному відео ми розберемо чотири завдання на коротку відповідь. Стежте за каналом, готуйтесь разом з нами, пишіть у коментарях ваші запитання, ваші, можливо, діліться вашим досвідом, щоб ваша підготовка проходила більш успішно і, можливо, комусь ще допомагала. До зустрічі!